Виходить ближче. Зараз буде плечі пригрівати, буде тепленько. Пасіться, пасіться, гуси хуче, бо зараз загоню. Мені треба кури випустити. Зараз випущу їх, зажену до курей, кури випущу і хай там сидять собі. Лілі. Добрий ранок, у нас дуже холодний вітер, а у вас? От що воно зривається вітер, но морозяний, холодний, що воно тільки зривається. Не було вітру, було так тихенько-тихенько. А ото вже отут опасла гуси і чую, зашуміло верхушки дерев, дивлюся, вже й вітер. І вже от на низ опускається. Перше ще тільки верхом, а зараз вже й низом починає потягувати. Ось так щось таке діло. Холодно, холодно, мороз, та й вітер холодний, що ж ти зробиш йому? Та й таке то. Ну нічого, аби люди здорові були, аби скоріше мир і перемога, щоб, щоб всіх все добре було. Так, бабуся Галя, уже тепліше, зараз буде тепло. Ну, як сказати, як сонечко починає пригрівати, то починає робитися тепліше. А так то холодно ще. Хоча я в грубому сведрові, і ще в одному сведрові під, під низом. І в кросовках, бо подивилася в вікно, бачу морозець. Я ні, в шляпанцях не піду, бо зимно. Ось, то я взула кросовки зразу, щоб не мерзнути. Та й ото таке. Ну нічого. Аби но, аби но все добре було. Так. Марійка Бекеш, добрий ранок, це Марійка Бекеш, добрий ранок, Роман Кінаш, це Марій, добрий ранок, це Марійка Бекеш. Доброго ранку, Марійка, гарного дня вам. Як там у вас мороз був? Ні. Хай лучше не буде. Бабуся Галя, я теж кури з, з, в загоні, загороді, то косимо траву, даю, то рву, бо всюди кущі і лиси ходять, і піс, і пси різні. Отож в нас так само. Я не можу випустити за ворота, от пасеш гуси, мусиш сидіти. О. Мусиш сидіти, мусиш пасти, пасти їх, кури за ворота не пускаю, бо як покажу, що вони можуть вийти за ворота, то я їх тоді на подвір'ї не втримаю. Вони будуть скрізь любу дзюрку глядіти, щоб десь вилізти, а тільки вилізе і вже нема. Баба ото випусти свої, трошки тут попасе по дорозі, потім назад загони їх в загородку, і вони в неї сидять далі в загородці. О. Бо ну, не можна ради дати з тими лисами, з тим всім. Ось, мало того, що лиси, то ще зверху рабці, кобці падають, ну, шуліки, нас кажуть, рабиць і кобець. Рабець більша пташка, а кобець мала. Тут є тільки малих. Але в загородку вони бояться падати. Ось, Богу дякувати, а так випустиш, то зараз перелапають. То ж така нездаль.
Таке враження, що він сидить на дереві і тільки чекає. Як тільки, тільки десь щось випустилось, зразу вже бах і є. Не можна ради з ними дати. Але що, кругом ліс, кругом дерево, що вони не мають де жити. Та й все, та й множаться. Івана, Тетяна Чепурник, доброго ранку, гарного дня. Марійка, був мороз. О Боже. Надя Вільхова, привіт із Молдавії. Доброе утро, Люба. Доброго ранку, Надю. Гарного дня вам, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Всього самого найлучшого. Бабуся Галя, так треба сидіти біля них, пасти, а нема як. А пустиш, то нема. Так, баба була якось, закривала і десь двері відкрилися, вона пішла в село, прийшла, вже каже, нема курки. В моменті. Злапав і все. Так, Оля, Наташа, Роман, Надя, Марія, доброго ранку, доброго ранку, Сільський, добрий ранок, виспались? Сільський, добрий ранок. Ти знаєш, вроді й спала, заснула, ще не було десятої. Бо світло виключили, ось, то я лягла рано спати. І сама врано проснулася, було пів п'ятої. Проснулася, думаю, вийду, подивлюся, чи сильний мороз. Подивилася, нема морозу. Пішла назад. На сходах подивилася на градусник, пішла назад, лягла. Пішла, лягла, ще заснула. Вже шість годин будильник подзвонив, а так вставати не хочеться, ще спати хочеться аж ну-ну. Ось. Ну, але треба. Встала та й пішла поратися. Та й ото таке, не знаю, чи виспалась, чи ні. Ну, спати спала, значить виспалася. Бабуся Галя, в нас в загороді зверху сітка натягнута, натягуємо від яструбів. Ну, нас не треба, бо в мене вони під коморою.